Є віра Божа і є віра бісівська. Віра – це дія, і саме дія показує, яка в нас віра. Каїн і Авель вірили в Бога, приносили йому жертву. Та жертву Авеля Бог прийняв, а жертву Каїна не прийняв. Тоді Каїн засмутився і вбив свого брата. Отож ми бачимо, що віра у них була різна. Зараз також є послідовники Каїна і Авеля. Хто йде за Авелем, віру того Бог приймає, бо це віра Божа. І результати життя людини показують це. Людина ходить у благословенні, а хто йде за Каїном, віру того Бог не приймає і не відповідає на неї, тому що це віра бісівська і життя таких людей у проблемах і прокляттях.